Відеоогляд номеру, який називається "Білий". Він розрахований на двох людей. Заходимо всередину, зразу при вході у нас є місце для одягу та взуття. Далі йде обідній стіл, сама кухня, є все необхідне: холодильник, чайник, посуд, мийка. З цього боку у нас двері ведуть в санвузол, душова кабіна, гігієнічний душ, раковина, рушнички. І наступні двері – це двері до спальні. Тут є велике дубове ліжко, світильнички біля ліжка, хто любить читати. Вікно, телевізор, велике дзеркало. За дзеркалом шафка. І вихід на вулицю.